Дидактична гра «Допоможи знайти будиночок». Дітки, подивіться, ось такі тваринки просять нашої допомоги. Давайте допоможемо їм знайти свої будиночки. Куди ми з вами посадимо песика, кицю або морську свинку? Так, правильно, молодці. А тепер ось такі тваринки просять нашої допомоги. Давайте спробуємо і їм допомогти. Ну що, куди ми їх розселимо? Де їхні будиночки? Як добре ви впоралися, молодці. Ну що, спробуємо ще тоді. Подивіться, а ось ще є тваринки. Де їхні будиночки? Де порося живе? А де хом'ячок? А де буде жити курочка? Так, правильно. Наші тваринки задоволені. Ну що, тоді ще спробуємо разочок пограти. А на цей раз нашої допомоги просять рибка, індик та кінь. Ми знайдемо їхні будиночки, справді, малята? Ну що, спробуємо. Які ж ви в мене розумнички, правильно. А я хочу вам ще запропонувати тваринок. Давайте подивимось. Дітки, подивіться, нашої допомоги потребує коровка, бджілка та ослик. Спробуйте їм допомогти, будь ласка. Так, правильно, вони дуже задоволені. Молодці, малята! Наші тваринки залишилися дуже задоволені. Подивіться на малюнок, які вони тут щасливі, тому що ми допомогли їм знайти їхні будиночки, і вони будуть жити у себе вдома. Дякую вам!